Казка про баранчика. Дідусю, дідусю, розкажи мені про баранчика. Ти почав розповідати, що трапилось з баранчиком далі. Дідусь посадив Якова біля себе. То слухай, ти ж пам'ятаєш, що він жив он у того господаря і разом із стадом любив блукати по горах, пастись серед пахучих трав, бавитись іграми з братиками. І одного разу, бігаючи між зрубаними деревами, відстав та потрапив у пастку. То була глибока вирита яма. Так глибоко, що вибратись з неї він не міг. Чи то мисливці викопали, чи від війни залишилась. Яма була закидана гілками, і він, стрибаючи, впав у неї. Тож він поранився. Так, він не зразу зрозумів, що втрапив в пастку. Коли встав на ніжки, дряпав ратицями землю, пробував вибратись, але не міг. Ним опанував страх. Він кричав, кликав маму, тата, братів. Але ті були далеко і не чули його. Бідний баранчик. Вже темніло. Він бачив лише невеликий шматочок неба, яке ставало все темніше. Спів птахів зникав, і наступала темрява. Від безсилля він почав звати на поміч гучніше, але навколо стояла тиша. Він продовжував звати, поки у кущах біля ями щось не заворушилось. Було погано видно, хто прийшов до ями. О, то був хтось із родини, або ж пастух почув його, прийшла допомога. Дідусь зітхнув. Біля ями блищав очима вовк. Сірий став бігати по колу, намагаючись дістатись до баранчика. Дідусю, його треба ви... відігнати, треба захистити нашого баранчика. Ні, вовк не зміг дістатися до нашого друга. Побігавши навколо, він пішов геть, бо запах свіжої наживи кликав його шукати легких шляхів. Він залишив баранчика в ямі та побіг геть.
Ніч викотила на небо яскраві зірки. Баранчик дивився на них. Десь проплив місяць. Баранчик не помітив, як заснув, дивлячись на темряву неба. Зранку, прокинувшись, зібравшись силами, почав думати, як вибратись. Поруч були гілки дерев, стовбури, що попадали разом з ним до ями. Баранчик став зносити гілки до стовбурів та будувати щось на кшталт сходинки, де найдовша гілка впиралась в стовбур та створювала опору містку. Дідунь, він наш хлопець, він вміє виходити з халепи. Баранчик втомився. Він знову зносив гілки докупи, складав їх поруч, ратицями впираючись в землю, зубами тягнувши гілки до стовбура. Найважче було залізти на гору гілок та притягнути останні гілки. Він майстрував міст і вийшов з ями, зітхнув Яків. Щоб вийти, то не зміг би. Він розігнався, швидко вибіг на гілки і щосили стрибнув на гору. Стрибнув, але впав, чіпляючись передніми ратицями за землю, а задніми висівши у повітрі. Щось швидко схопився зубами за кущ, що ріс біля ями, підтягнув задні ніжки і випав з ями. О, я знав, що він вибереться. Але, опинившись на галявині лісу, де не було нікого, крім нього, в зовсім чужому краї, в чужому невідомому лісі, він ще більше засмутився. Виднокруг його оточення був маленький, дуже вузький. Він бачив лише високі дерева, високі кущі. Він чув спів пташок, шурхіт листя, трави. Дідусь уважно подивився на онука. Але баранчик не бачив, куди він потрапив. Тепер він бачив більше, ніж сидячи в ямі, але недостатньо, щоб знайти свою родину, побачити правильний шлях до свого будинку. Він вийшов на галявину і побіг до високої гори. Він біг крізь колючі хащі, спотикаючись об корчі, обліплені ціпкими бур'янами, поки не дістався верхівки гори.
Дідусь обняв онука. Там, на великій високій точці, він став на величезний камінь і подивився униз. У низині, за лісом, у невеличкому селі, на околиці, по дорозі у напрямку ліса йшло стадо, де він побачив свою маму, тата, пастуха та собак, що завжди супроводжували стадо на пасовище. З радістю, охоплений передчуттям зустрічі, він пострибав назустріч пастуху. Собаки, почувши його мекання, вибігли назустріч. Пастух підняв руку, закриваючи сонце від очей, вдивляючись у напрямок, куди побігли собаки. Стадо зупинилось. Мама вівця вийшла назустріч, радісно мекаючи до улюбленого сина. Дідусю, він молодець, твій баранчик. З ним трапилось стільки пригод, але він переміг. Онучку, мій золотий, знай, що коли ти сидиш у ямі, ти бачиш дуже і дуже обмежено, і на тебе находить страх і сумнів. Ти не орієнтуєшся в обставинах. Коли ти вибираєшся з ями, твій кругозір розширюється, і ти бачиш навкруги. Але навряд чи ти зможеш допомогти собі, поки не піднімешся нагору, не розшириш свій кругозір, не осягнеш все довкола, не зрозумієш, не зорієнтуєшся. Вчись, вчи мови, досягай успіху, міцній, сильнішай.